Всім доброго дня! Я завершила працювати над модною ажурною безрукавкою, завершивши обробку горловини по спинці. Ось така вийшла у мене резинка на горловині по спинці. Ось, виходить, горловина переду, а це горловина спинки. Тут от плечовий шов. Ну, чесно сказати, <laughs> я там поки в'язала, все підбирала і намагалась зрозуміти, який зробити принцип. Ну, в більшості, тобто я думаю, що можна взяти це за основу. В більшості проміжків я витягала дві петлі, получається, з двох сусідніх. То не за передні дужки, а прямо от, ну, цілком витягала петлю. Не за передні дужки, а повністю за верхні петельки. Вот. І, ну, тут я от показувала на горловині переду, на центральному фрагменті, як його в'язати. Ось таким чином в'язати повністю горловину спинки, але не за передні дужки, а щоб не було ось цієї лінії, бачите? Тобто, в принципі, ну, десь я тут просто маневрувала і десь я робила одну петлю. Но в цілому, я думаю, що якщо ви просто будете брати ту петлю, тобто, коли ви повертаєтесь сюди, де з'єднується резинка з полотном ажурної безрукавки, ви заводите гачок в ту петлю, в яку вже було поєднання, і в сусідню. І ці дві петлі пров'язуєте разом стовпчиком без накида, і далі напівстовпчиками рухаєтесь в бік кінця резинки горловини, а потім повертаєтесь назад і повторюєте все спочатку. Тобто ви підхоплюєте завжди дві петлі, ту, в яку вже було поєднання, і сусідню вільну петлю. І я думаю, що якщо ви всі петлі зробите таким чином, то, ну, буде добре. Так, ось, виходить, вигляд ззаду, ось вигляд спереду. Такий вигляд має.
Бачите, от мені навіть горловина спинки більше подобається. Тут у мене є якісь, може, і варто було б це переробити, не знаю. Тут менше з цього боку таких от ефектів. Бачите, тут у мене оці петлі, які я пропускала, от вони тут всі видні. А якщо би робити, ну, от як тут, да, і як по спинці, то, можливо, воно було би краще. Ну, вже переробляти я не буду, я вже його заховала всі кінці, буду вже носити отак от, як є. А ви поекспериментуйте. Можливо, повністю просто зробіть, от в кожну, підхоплюйте два рази кожну петлю. І тоді взагалі не буде ніяких моментів. Так, покажу ще виворот без рукавки. Ну, тут все. В кінці заховала. Шви дуже охайні, в принципі, ніяких ниток, ніяких поєднань. Я думаю, що достойний вигляд. Ось так виглядає поєднання горловини спинки з вивороту. Тому от я чесно пропоную просто поєднувати кожну петлю горловини два рази з резинкою, і все буде good. Отак виглядає спинка, ой, господи, горловина переду з вивороту. Бачите, через те, що отут я робила за передні дужки, отут варилась така, якби, такий відрізочок. Ну, в принципі, сильно він не помітний і не псує, але є тут трошки моментів. Ну, так. Залишилось зробити ВТО і подивитися, ну, мабуть, вже поміряти і носити. <laughs> От, горловина спинки, обробка мені, ну, наче більше подобається, ніж вийшла у мене горловина переду, особливо от з цього боку. Мені не подобається оце поєднання. Ну, може, після прання воно якось пофікситься, хоча я, чесно, не впевнена. Ну, будемо дивитися. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.